Доброго ранку, сину.
Так щоранку, дивлячись у вікно, останній рік вітається із сином пані Ганна. Могилу її Віті з синьо-жовтим стягом видно у вікно їхнього будинку. Поряд куточок пам'яті. Тут все, що залишилось на згадку про сина. Серед фото шеврони, літня форма, яку прислав додому, та нагороди.
Цей годинничок був у його на руці в останні хвилини, тут навіть видно побит.
Змалку, розповідає жінка, син мав дитячу мрію – стати захисником.
Він у нас такий був рослий хлопчик, він пішов у початкову школу, і перший вчитель каже, він, каже, буде воєнним. І оце як хлопчики вибирали перші фотографії, що ну там як у першому, ну до четвертого класу, початкової класи там, ну він і вибрав воєнну, він там, тільки ж там корабель і самольоти, ото саме перше.
У 2016 році Віктор відслужив строкову службу, а у серпні 22-го його мобілізували до війська, де й розпочав службу у 77-й аеромобільній бригаді. У родині Рисенко п'ятеро дітей. Вітя був найстаршим.
У нас сім'я із семи я. Тато, мама і п'ятеро дітей. І ця сімочка розбилася.
Востаннє спілкувалися з сином 16 січня 2023 року. Його підрозділ був поблизу Соледару. Віктор подзвонив перед тим, як іти на завдання, згадує мама. За 2 дні загинув. Поховали воїна 25 січня.
Зранку вони обходили територію і був прорив цієї території. Ну, я, наскільки я знаю, з двома побратимами, два були ще з ним, був прорив, ну, так нам сказали, дякуємо вам за вашого сина, то, що він спас не одне життя. Бо ті хлопці були трошки далі.
Кожного тижня рідні йдуть до Віктора на кладовище.
Ми завдячуємо всім, що наша дитина на нашій землі, на нашій місті рідному, що він повернувся. Хай і такою ціною важкою, але він з нами. Ми маємо можливість його навідувати.
За можливості, говорить Ганна, завжди долучаються до зборів волонтерів, аби підтримати воїнів на передовій. Цього разу вирішили допомогти саме побратимам сина. Звернулись до волонтерів у Ромнах, які зв'язалися з бійцями.
Каже, чим саме ви хочете? Ну, кажу, я грошима допоможу. Так, як робив мій син. Вони їм там видніше, чого їм треба, чого їм не треба, ми ж не знаємо. Вони вирішили ото придбати зарядну ту установку. Я рада, що воно хоч чимось. Я якби змогла, я б усім допомогла.
Придбали портативну зарядну станцію за майже 20 тисяч гривень. Натомість воїни прислали родині відео з подякою та згадками про Віктора.
Мамі Рисенка Віктора, Героя України, за допомогу у придбанні Бадери Пауера.
Вітя був надійним, відданим, цілеспрямованим. Це основні синоніми, які, що вспливають в пам'яті про нього. Ми дуже важко перенесли втрату його, пам'ятаємо, сумуємо і завжди рівняємося на нього.
Віктор був командиром відділення, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишилось 26 років. Рідні реєстрували петицію на сайті президента України для присвоєння йому звання Героя України. Вдалося зібрати понад 3 тисячі голосів. Нині планують подати петицію повторно, говорить сестра загиблого Наталія.
Мій брат дуже великий герой, який врятував дуже багато життів. Як мені сказали, він не мав би бути на тому місці, але все ж таки він був, він врятував і він герой. Тому можна таки робити ритуал, прокинутися, як говорили, донатити чашку кави, а то просто прокинутись 2 хвилинки, зайти на петиції і просто підписувати. Якщо допомагати один одному, тоді буде велика сім'я. І, можливо, так і швидше буде і перемога.
Допомагати ж, говорить Ганна, будуть за можливості й надалі, бо вважають це своїм обов'язком.
Щоб оті всі сини, батьки, дідусі, всі там матері, дочки, щоб вони прийшли додому, приїхали додому. Живими, здоровими.
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.